Друзі, друзі, раді вас бачити, таких позитивних, веселих, ну, просто, ну, обожнюємо вас. І каже моя мама, тьфу на вас. Вот. Ви знаєте, про український кінематограф можна говорити годинами. А добре тільки 2 хвилини. Зараз реально в Україні знімається перший український порнофільм. Реально, перший український порнофільм. Отож, кастинг на перший український порнофільм. Ваші оплески, друзі.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, я хочу зніматись в вашому порнофільмі "Марічка і Чечері". Мене звати
Марічка. А як вас звати?
Галя.
Галя, та? Галя, ну, чечері у вас такі, як треба.
Марічка Чечері, Галя.
От. Чечері такі, як треба. Ну, у нас кастинг.
Ага.
Я маю три питання.
Ну.
Отак от корову вмієте доїти?
Так.
Отак от на коні їздите?
Так.
Бандера герой? Ми вас беремо.
Так.
Значить, слухайте сценарій фільму.
Ну давай, сценарій, сценарій.
Сценарій фільму, значить, події відбуваються в горах.
Ну.
Полонина, сонечко, соловейко. Ви лежите на полонині і пасете вівець.
Гола.
В кожусі.
Ну.
Тут з лісу до вас виходить гуцул.
А, він мені показує свою трембіту, я йому свої чечері і гей, полька по полонині!
Ні, ні. Він вам дає записку від повстанців. Ви берете ту записку від повстанців, йдете в ліс і спускаєтеся в криївку.
Ага. Ясно! А там мене повстанці на столах однесеньку бідну питають по черзі, як я знайшла їхню криючку, я писок не відкрию, а вони хочуть. Ні.
Ні! Вони вам дають чіткі вказівки, як пройти до табору до москалів.
Чекайте, я їм нічого не даю.
Ще ні. Вони вас вдівають в чорну спідницю, червоний верх, і тут от нашивка Бандера, і ви йдете до москалів.
Так в мене немає шансів.
Не забувайте ваші чечері.
Ага. Ну.
Ви йдете!
Іду.
Сонечко, сонечко, гарно, краса, втомилися, потічок, нагнулися.
Попити водички, а ззаду мене пристроїться москалик, виймає кулеметики. Тра-та-та-та-та!
Ні! Ведмідь!
Перепрошую, ви...
Ведмідь!
І що далі?
Кінець першої серії інтрига.
Друга!
Друга серія.
Друга серія! Ви просинаєтеся в берлозі.
Ох, як несподівано.
Берлога то і є засідка москалів. Ви їх ведете до криївки. Через мінне поле. В живих залишається ви і Георгій.
Чекайте, як я буду знати, де міни?
На мінах росте клубніка. В живих залишається ви і Георгій. І от драма між українкою і москалем. Розумієте? І тут появляється він!
Супергуцул!
Богдан Ступка. Богдан Ступка в нашому фільмі грає грибаря.
Ну, хоч хтось когось грає в тому фільмі, ну.
Значить, він іде кошечок, то білі грибочки, червоні підосичники, і от такий блайзер Нью-Йорк, светр Бойс і шорти.
Ага. Ага. Ага.
І він отак от йде, зупиняється так біля вас, такий пронизливим поглядом на вас кидає і так робить так.
Ага.
І йде далі.
Я вже бачу, як він це зіграє.
Браво!
Браво, Богдан Ступка!
Браво! Браво!
Він врятує український кінематограф.
Браво!
Тут. Беззаперечно.
Браво! Ви!
Що далі?
Ви берете Георгія за руку!
Так.
Біжите на саму Говерлу!
На саму Говерлу.
На сам верх!
На сам верх.
Тут видно всю Україну, всю її велич. Слобожанщина, Київщина, Тернопільщина, Львівщина. Георгій знімає з вас весь одяг. Ви стоїте гола, наче лісова мавка, яка чекає гріха. Ви знімаєте штани з Георгія, а в нього не стоїть!
Чого?
Бо він москаль, кінець фільму, все! Ні, наших баб, ні! Чоловіки не дамо! Тримаємося, українці, тримаємося! Отакий фільм у нас буде! Фільм іще!
Добре. Добре. <clears throat> Скажіть мені, будь ласка, <clears throat> а чого той фільм називається «Порно»?
Там така фішка, коротше. Там така фішка. В нас на цей фільм нема ще грошей.
Ага.
І ми зараз шукаємо молодих дівчат, які заради українського кінематографа готові на все. Навіть піти в Міністерство культури попросити гроші.
В Міністерство культури просити гроші?
Так.
Ні, я краще на об'їзну. Завтра $100 принесу, як домовлялись.
Окей.
Давай.